Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. До медиків звернулася шістдесятирічна жінка, яка зазнала травм внаслідок обстрілу села Сіряки Солоницівської громади восьмого вересня. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Вісім кабів, один Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Новомиколаївка пошкоджено чотири приватні будинки, господарчі споруди та електромережі. В селі Хатні приватний будинок. У Ізюмському районі в селі Піски-Радьківські пошкоджено два приватні будинки та автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто дев'яносто чотири людини. Залишилося вісімдесят шість людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано три тисячі п'ятсот п'ятдесят шість людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять вісім оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Куп'янському та Берестинському районах області. За добу ліквідовано шість пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад чотири гектари. Триває ліквідація п'яти лісових пожеж на території Ізюмського району. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто двадцять вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник п'ять разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Вовчанськ, Фиголівка та в напрямку Одрадного. На Куп'янському напрямку за добу відбулося три атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Степової Новоселівки та Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.